Так, зараз ми йдемо у відділення Укрпошти здати нашу листа для них спові- розпорядження, щоб не чіпали фізособу. Добрий день, дівчатки. А керівник ваш є відділення? Ну, а хто у вас зараз? Бо тому що я ніде не знайшла інформації, хто керівник відділення. Можна його позвати?
Так, звичайно, зараз.
Ця відеофіксація, я хочу здати вам. Це копія для вашого відділення і копія для вашого керівника Смілянського. Тут ось на моїй, будь ласка, в цьому місці поставте штамп, що ви прийняли його, число, е, номер прийняття.
Е, ре- Рекомендованим листом, будь ласка, направте.
Ну, ви ж можете самі відправити його сп- до свого керівника?
Рекомендованим листом.
Тільки так, по-другому нельзя, да?
Да, рекомендованим листом і ми приймемо і надамо відповідь.
Так, один екземпляр вам тоді.
Добре.
Отут мені, будь ласка, що ви прийняли. Де отут місце печатки, будь ласка, печатку.
Я не буду розписуватися. Я прийняла?
Чому? Ні, мені треба, щоб була відмітка.
Прийняла. Ви мене зафіксували, я ж прийняла.
Мені потрібно, щоб на моєму було відміточка, що ви прийняли його.
А на
Будь ласка, так завжди робиться в будь-яких організаціях, де приймають листи е, від е, громадян.
ну, офіціально лист должен бути.
Ну, я офіціально вам і надала.
Я должна за нього розписатися і не, це не офіціально.
Правильно, отут, а на моєму екземплярі. Це офіціально. Чому це не офіціально?
Ні, це не офіціально.
Ні, це офіціально.
Вибачайте, але я підписувати не буду.
Це офіціально. Так, пошта відмовляє мені в наданні цієї послуги, яку вони повинні предоставити. Вони відмовляються ставити штамп і приймати номер е, прийняття на моєму екземплярі.